Будинок по вулиці Коновальця у Рівному планували звести ще 20 років тому. Ось тут, на цьому місці, колись потужне підприємство «Газотрон» хотіло збудувати 14-поверховий будинок на 65 квартир. Однак з роками змінилися і плани щодо введення в експлуатацію, і щодо тих, хто мав стати щасливим власником житла. Про непросту історію будівництва дивіться сьогодні у програмі «Перехрестя правди». До редакції звернулися адвокати рівнянки Ірини Малецької-Сахнюк. Вони переконані, що їх клієнтка стала жертвою шахрайських дій керівництва ЗАТ «Будівельна компанія «Рівнепромбуд». Саме ця організація у 90-х роках минулого століття через управління капітального будівництва Рівненського міськвиконкому отримала дозвіл на завершення будинку по вулиці Коновальця, 1 у місті Рівне.
З огляду на те, що доля газотрона, як ви знаєте, яка не сама краще склалася, цей будинок, да, до речі, генпідрядником туди було БМУ-6. Цей будинок взяв на себе будівництво УК, знайшов УКБ міське, знайшло генпідрядника.
Для того, щоб добудувати цей об'єкт, у 2003 році, крім договору генподряда, був заключений і підписаний з УКБ міськвиконкому договір на пайову участь у будівництві цього житлового будинку із будівельною компанією «Рівнепромбуд». Згідно цього договору ми маємо право, і мали, і маємо право залучати до фінансування цього об'єкту фізичні, юридичні, інші особи, яким потреба є в житлі як місце проживання.
В історії спорудження цього будинку є ще одна невід'ємна сторінка. Виробниче об'єднання «Газотрон» безкоштовно передало фундамент майбутнього будинку УКБ міськвиконкому із однією умовою. Після його здачі 9 квартир має бути передано колишнім працівникам «Газотрону», які відпрацювали у будзагонах і були членами МЖК.
Все ніби було так і було, але в наступному році буде 20 років, як цей будинок будується. <laughs> Погодьте, що це задовго. Найбільша проблема була з людьми, які отримали від квартири, якби мали отримати за рахунок боргу газотрона. Ці люди своє відпрацювали. Це жахлива ситуація. Люди чекають 10 і більше років на квартиру, відпрацювавши те, що повинно бути відпрацьовано, і з них кожних там 2-3 роки додатково збирають кошти, бо весь час будівельник не вкладається в ті норми.
Таким чином, за винятком 9 працівників «Газотрону», основними кредиторами будівництва стали фізичні та юридичні особи, які вкладали кошти у своє майбутнє житло.
Є договір 22 квітня 2004 року про те, що Малецька Ірина Володимирівна є пайовиком по будівництву 10-го поверха, розташовано 314 квадратних метрів, розташованих на 10-му поверсі, тобто це площа загального всього поверху.
Відповідно до договору, пайовик Ірина Малецька оплачувала вартість будівництва 10-го поверху, а це 373 тисячі 100 гривень. А будівельна компанія зобов'язувалася завершити та здати будинок в експлуатацію у 2005 році. Однак, якщо пайовик сплатила практично всю суму, то забудовник не лише не виконав свого зобов'язання щодо здачі, а й невдовзі знайшов на ту ж площу інших інвесторів.
У 2007 році нам стало відомо, що на 10-му поверсі з'явились нові пайовики, яких було залучено Рівнепромбудом в пайову участь на будівництво 10-го поверху.
Іван Суслов, пояснюючи ситуацію, переконує, що мова йде не про Ірину Малецьку, а про її брата Дмитра, з яким упродовж 3 років підписували договори про співпрацю. Бо саме з ним, мовляв, і пов'язана вся ця досить заплутана історія. І саме він, як керівник кредитної спілки, фінансував будівництво 5 квартир на 10-му поверсі.
До мене звернувся директор кредитної спілки «Спартак» з проханням заключити договір співпраці. Малецький Дмитро Володимирович, заключити договір співпраці, він буде знаходити пайовиків і через кредитування кредитною спілкою так, залучати цих людей. Директор кредитної спілки починає працювати на свою сім'ю. Заключає спочатку договір на трьохкімнатну квартиру на маму Лідію Павлівну, по-моєму. От. Потім заключає договір на однокімнатну квартиру на себе. У 2004 році, у квітні місяці, значить, заключає договір на майбутній 10-й поверх, якого ще в проєкті не було.
Дмитро Малецький воліє говорити виключно про перший та другий поверхи, бо у договорі на 10-й поверх фігурує не він.
Я заключив угоду на фінансування квартир першого поверху. Плюс до цього в 2009 році до мене перейшли права на квартиру на другому поверсі, на одну квартиру. Оскільки договори заключалися ще в 2003 році, по одному договору до кінця 2004 було проплачено згідно договору вся сума, навіть достроково більше 90%. Інші 10% повинні були бути проплачені після здачі будинку в експлуатацію. Це в четвертому кварталі 2005 року. Так само по першому поверху в мене навіть є довідка, яка виписувалася компанією «Рівнепромбуд», про проплату більше 92% всієї суми.
Однак спорудження будинку затягнулося. Виконавчий директор Іван Суслов нарікає, що на пошук пайовиків було витрачено час, тому зросла вартість будівельних робіт та матеріалів. Однак сам же підтверджує той факт, що у 2005 році необхідна кількість вкладників і коштів таки була.
Висока готовність, 97-98% була уже в 2009 році, його можна було завершити і здати в експлуатацію. Но для цього не хватило 960 тисяч гривень для завершення робіт. Значить, мною було проведені загальні збори, і не один раз, із пайовиками будівництва. От, ці збори дали свій результат. Люди заключили додатки до договорів з оплатою 250 гривень за додатковою оплатою за 1 метр квадратний загальної площі. Це дало можливість так залучити 760 тисяч гривень.
Подібна доля мала спіткати і тих, хто сподівався отримати житло безкоштовно, бо з ними теж було підписано договори про участь у фінансуванні житла. Щоправда, їм ставили оплату меншу. Депутати Рівнеради погодилися надати цим людям, які друге десятиліття не могли дочекатися обіцяних квартир, безповоротну допомогу у сумі 170 тисяч гривень.
На одній із сесій, це було в минулому році, ми прийняли рішення, що тим людям дати допомогу, щоб вони внесли свою частку не з своєї кишені, а за рахунок міста, там 100 з чимось тисяч гривень ми провели через сесію, дали тим людям. На той час керівник інвестора, пан Суслов, на сесії сльозно обіцяв, що це буде зроблено до липня минулого року. Взагалі я навмисно називаю прізвище Суслова, тому що лева частка вини, а якщо буде точним 99,9 в періоді, це його, за його безпорадності, таких низьких професійних даних, цей будинок підійшов до Нового року майже з повною готовністю.
Таким чином, загальна вартість будівництва житлового будинку нині становить майже 9 мільйонів гривень. З них 7 мільйонів 400 тисяч – це внески пайовиків і Рівнепромбуду. 170 тисяч гривень – безповоротна фінансова допомога міськвиконкому, а решта – вклади пайовиків-газотронівців. За неофіційними даними, будинок вже здано в експлуатацію. Однак через невирішені питання диспетчеризації ліфтів та незавершений пандус про це воліють вголос не говорити. І коли одні вже щасливо обживають нові квартири, то площа, яку фінансувала родина Малецьких, стала причиною судових позовів. Чому так сталося, у кожної із сторін пояснення свої. Однак початково умов договору не виконав все ж забудовник. Саме він стверджує, що після внесення змін у план будинку він із 9-поверхового почав втілюватися у 10-поверховий.
Тепер, після коригування проекту, у ньому вже замість 45 квартир стало 60. Нові ідеї прийшли і в голову Дмитрові Малецькому. Він запропонував стати інвестором будівництва другої черги спортивно-оздоровчого комплексу.
Ідея була хороша. От. Так як в нього перший поверх був в договорі, там дві квартири відходило під цей спортивно-оздоровчий комплекс. Була домовленість в зв'язку з тим, що да, і заключений договор трьохсторонній на будівництво цього спортивно-оздоровчого комплексу, де інвестором, що трьохсторонній, замовник УКБ міськвиконкому, от, інвестор основний Малецький, а Рівнепромбуд як сторона договору. Тоже третя сторона договору. Чого так? Тому що була домовленість із самим цим Малецьким, що 10-й поверх, профінансований частково, правда, не повністю, буде зараховуватися в оплату будівництва спортивно-оздоровчого комплексу. 360 тисяч мали піти туди.
Не гаючи часу, будівельна компанія знаходить інших осіб, пайовиків для квартир на 10-му поверсі і навіть виграє у різниці. Адже після змін проекту квартир на поверсі стало не 5, а 6.
Шістю особами заключені договори по цих квартирах. Так, шість осіб профінансувало відповідні суми грошей. Якщо Малецький там платив 360 тисяч, так, то ці люди 1 300 000 заплатили. От. Це дало можливість різко в 2007 році підтягнути будівництво об'єкта.
Ми почали з'ясовувати, нам люди надали можливість побачити їхні документи, копії договорів, укладених заднім числом 2005 роком. І навіть є кредити видані банками, хто розраховувався своїми, тобто, виходить, на всю площу 314 квадратних метрів, 6 квартир там розташовано, знайшли пайовиків нових.
Такий несподіваний поворот, хоча і пришвидшив будівництво, але не поставив крапки у стосунках з попереднім пайовиком. Адже договір між Малецькою Сахнюк та Рівнепромбудом на пайову участь у спорудженні 10-го поверху розірвано не було. Проте це не зупинило керівника будівельної організації, і він зробив за її кошти всю документацію під майбутній спортивно-оздоровчий комплекс. Однак інвестор Дмитро Малецький реалізувати свою ж ідею чомусь відмовився.
Я просив в листах от, того ж самого Малецького, ну не Сахнюк Малецького, а Малецького, тому що Сахнюк це просто-напросто, як сказати, Людина, яка не рішає, а просто поставлена людина. Я навіть її толком ніколи не бачив. Значить, така домовленість була, заключений договор, і Рівнепромбуд своїми коштами профінансував проєкт, профінансував значить, технічні умови, зміни там, теплотрасі, ну, багато робіт.
Дійсно, така домовленість, такі перемовини велись. Був заключена тристороння угода між мною як інвестором, між компанією «Рівнепромбуд», яка, можливо, стала б генпідрядником, і управлінням капітального будівництва про інвестування другої черги. В зв'язку з тим, що будинок, це було в 2007 році, в зв'язку з тим, що будинок до того часу так і не здавався, вся фінансова частина, яка повинна була бути, вона передбачалася додатками, жодного додатку на фінансування цієї другої черги укладено не було.
А в 2010 році Ірина Малецька-Сахнюк подає позовну заяву до Рівненського міського суду на ЗАТ «Будівельна компанія «Рівнепромбуд» і вимагає визнати за нею право власності на матеріали та обладнання у незавершеному будівництві, припинити зарахування сум платежу та стягнути неустойку за порушення строків виконання договору.
Судом є рішення, визнано право власності на всю загальну квадратуру 314 квадратних метрів за Малецькою. Тобто оці пайовики, які вже якоби набули права бути пайовиками в 2007 році, вони вже втрачають абсолютно таке право. І є ухвала про заборону відчуження іншим особам, от, і право власності визнано і на матеріали, і на облаштування, що там проводились повністю технічні там і всякі різні. І на сьогоднішній день забудовник не допускає Сахнюк до того, щоб вона мала можливість, так само як і решта людей, пайовиків, які знаходяться в цьому будинку, проводили якісь упереджувальні роботи.
Іван Суслов вважає потерпілою стороною не Сахнюк Малецьку, а Рівнепромбуд і наразі не бачить механізму виконання судового рішення. Притому, каже, Дмитро Малецький вже повернув собі затрати, уступивши право власності на житло на першому поверсі.
Проходить час, починаються продажі квартир. На першому поверсі було продано 3 квартири, було продано однокімнатна квартира. Значить, Малецький зі своєю сім'єю, значить, то, що вложив, те повернув. Він продавав ці квартири, так, заключав договори Так називаємо договора цесії, уступки прав вимоги. Вот. Продавав ці квартири, значить, взяв за продані квартири мільйон, вот. І, значить, вернув всі гроші собі, які тільки вложив в будівництво.
Частково. Навіть не перепродав, а переуступив право вимоги на деяке житло іншим особам. Я від цього нічого не заперечую, не відмовляюсь.
Зважаючи на те, що рішення суду від 17 лютого 2011 року не оскаржено і не виконано, а в квартирах 10-го поверху наводять лад нові мешканці, захисники Малецької Сахнюк звернулися до Рівненського міського відділу УМВС України з вимогою про порушення кримінальної справи щодо неправомірних дій «Рівнепромбуд».
Ми подавали заяву до міліції, до прокуратури міської. На сьогоднішній день в стані досліджування, так як була спочатку постанова працівників ВДСБС про відмову в порушенні кримінальної справи, прокуратура скасувала, направила на дослідження, потім знов була. І вже на протязі 2 місяців матеріали справи то в міському, то в прокуратурі. Розумієте, туди-сюди ходять, футболяться. Да, конкретної відповіді немає.
Цією жінкою було проведено відповідні платежі згідно з цим договором, і вона сплатила у сумі 362 тисячі 190 гривень. На даний час цей об'єкт не введений в експлуатацію, і тому ще зарано говорити, як в подальшому будуть ці квартири розподілені. Наразі проводиться дослідча перевірка.
Заяву про корупцію та шахрайство було подано і в прокуратуру Рівного. Після першого звернення було прийнято постанову про відмову у порушенні кримінальної справи. Повторне звернення, за словами старшого помічника прокурора Юлії Жигадло, наразі вивчається.
В ході розгляду даної заяви <clears throat> були витребувані матеріали, які стали підставою для прийняття процесуального рішення про відмову в порушенні кримінальної справи. Їх було ретельно вивчено. Під час вивчення матеріалів було встановлено, що рішення було прийнято органами дізнання передчасно по неповно зібраних матеріалах. Не всі були досліджені обставини, які викладала Сахнюк у своєму попередньому зверненні, а тому було прийнято рішення про скасування постанови про відмову в порушенні кримінальної справи. По даних матеріалах перевірки були дані вказівки, їх повинні чітко виконати орган дізнання, який на даний час проводить повторну дослідчу перевірку.
Між тим, адвокати Малецьких переконують, що довготривалий розгляд тільки затягує справу, а після здачі будинку є загроза того, що власниками житла можуть стати ті, хто повторно інвестував кошти у будівництво.
І вони цей футбол можуть грати, ну, дуже довго. До тої пори, поки хтось не вселиться і не почнуть люди, як кажуть, битися, чубитися, знаєте, а забудовник собі втіче, Бог зна куди, і потім його шукай, знаєте, і в судовому порядку вже якісь там, ну, з ким судитися.
А що стосовно, як далі буде розвиватися справа і яким чином ці квартири перейшли до інших людей, чому це було зроблено, це, я вважаю, робота правоохоронних органів. Що стосується мого інвестованого житла, то навіть зараз тут також виникає проблема, так як виконавець компанія «Рівнепромбуд» в особі Суслова Івана Васильовича нещодавно, після Нового року чи до Нового року, повністю змінила замки в цих квартирах і не допускає мене до виконання яких опоряджувальних робіт чи ще чогось.
А ці жінки також звернулися із заявою у міліцію і прокуратуру, але вже на Дмитра Малецького, як директора кредитної спілки «Спартак». Вони, як вкладники, стали її жертвами, оскільки впродовж останніх років не можуть ні отримати обіцяні відсотки, ні повернути свої ж вкладені гроші. Люди вбачають безпосередній зв'язок із вищеназваним будівництвом.
Здала велику суму 60 тисяч гривень, положила в кредитну спілку під 25,5%. Потім пройшов рік, вони мені 10 тисяч віддали після смерті чоловіка, але 50 тисяч залишилося. Квартир не обіцяли. І я навіть не знала про те, що він на мене оформив два фіктивні кредити, що я брала в нього по 40 тисяч гривень. І я не знаю, яким чином він потім ці кредити закрив. Я вже в міліції зверталася, я зверталася в прокуратуру на вулицю Гарну, 29, отписка прийшла, договір закінчився, він користується моїми грошима. Я не получаю ні копійки.
Бо я і ще й дочка поклала, і чоловік з хати, то разом 50 там уже буде. І так уже пройшов травень, і він не дає ні процентів, ні гроші не вертає. Я написала заяву в суд.
Вам обіцяли квартиру?
Ні, ні, тільки водили сина, щоб знайшов купця, показував, де квартира, Коновальця 1. То ще син водив там знайомо, але він таку суму за неї затребував, що той каже, я не хочу навіть, пройшов, подивився, не хочу дивитися на першому етажу. Але потім в 10-му році осінню він продав 3 квартири там.
Кредитна спілка не має права робити фінансування інвестицій якісь. Кредитна спілка видає кредити. Кредити були видані для
Але ж там в паперах є.
придбання членами кредитної спілки цього житла, для участі у пайовому будівництві.
Рівнепромбуд, який вже практично здав готовий житловий об'єкт, обчислює свої збитки від співпраці з Дмитром Малецьким майже у 500 000 гривень і визнає, що на певному етапі допустив виключно юридичні прорахунки. Але як вийти із ситуації, остаточного рішення ще не прийняв.
Я вже взагалі на цих діях із даним індивідуумом, так, де-то порядка 400 тисяч збитків маю. Моя єдина біда, от, що я не маю на сьогоднішній день письмового підтвердження дій по цьому питанню. Нема договорних зобов'язань, де це було написано, чи лист від Малецького, що я... Такого немає. Я зробив помилку, а тепер я мучуся. Зробив помилку. Я просто довіряв.
На сьогоднішній день на 10-му поверсі Малецькі не мають жодної квартири, правильно?
Ні, не мають.
З цим пайовики будівництва категорично не погоджуються і переконують, що вимагатимуть.
Оскільки будинок зданий в експлуатацію, я буду писати заяву для того, щоб забудовник виконав всі свої зобов'язання по договору про пайову участь у будівництві, а саме передав це житло мені протягом 2 тижнів після здачі в експлуатацію.
Тут є шахрайство, передбачено 190 карного кримінального кодексу і 191 там використання службового становища. Раніше моя клієнтка, вона перша вклала договір, тобто вона є законом. І на сьогоднішній день ми маємо повну законну право вимоги, те, що ми мали отримати, розумієте, згідно договору.
Між тим, у списках на встановлення та оформлення теплових лічильників за підписом начальника УКБ Олега Германа насправді прізвищ Малецький Сахнюк не значиться. Це означає, що право власності на це житло також можуть набути інші особи. Втім, остаточну крапку у справі ставити ще рано, адже законними власниками стануть ті, хто зареєструє житло в БТІ.
При здачі будинку, розумієте, там подаються списки в Рівненське бюро технічної інвентаризації. Тобто, згідно цих договорів пайової участі складаються списки забудовником на визнання права власності. І ми зараз домагаємось, мої клієнти, щоб нас внесли в ті списки, а не тих людей, які зараз проводять там ремонтні роботи в тих квартирах, і щоб ми набули право власності на свої квадратні, законні квадратні метри.
Міський голова Рівного, до якого також зверталися Малецькі, всю провину покладає на Івана Суслова. Мовляв, той постійно зволікав із будівництвом, отож наразі втратив довіру навіть міської влади.
Підходимо до нового року, ми гроші перерахували, а будинку немає. Ну, до яка ж може бути довіра до людини?
Це ж безпрецедентний факт, щоб місто доплачувало до... Це ж комерційне будівництво. Хтось тут на чомусь заробляє, хтось платить за квартири. Це безпрецедентний факт, щоб місто платило гроші добудувати будинок, який на комерційних умовах будується.
Поза сумнівом, після здачі в експлуатацію житла ця історія не завершиться, а тільки набуде нового розвитку. Адже одні і ті квартири не можуть мати двох власників. Якщо ж повернутися до початкових договорів про пайову участь, вони, власне, підписувалися для того, щоб усі без винятку сторони їх дотримувалися. Яка з них нестиме відповідальність, а яка потерпатиме від власних дій, покаже час. І якщо ретельно вивчати справу, то можна віднайти чимало цікавих нюансів. Наразі їх мали б з'ясувати правоохоронні органи. Природньо, що кожен, вкладаючи кошти, розраховує на певну вигоду. Та біда наша в тому, що, шукаючи вигоду для себе, дехто готовий зневажити інтересами інших людей. І причина, мабуть, не стільки в нашому егоїзмі та психології, скільки в недосконалому законодавстві, яке одних робить злиднями, а інших скоробагатьками. І, на жаль, така ситуація триватиме доти, доки не буде врегульовано закон, справедливий і одинаковий для всіх. До зустрічі на перехресті.